Добрий день! Продовжуємо нашу роботу з українськими вікіджерелами. Минулого разу ми з вами закінчили створення індексу та його оформлення. Розумію, що вам кортить вже якомога швидше перейти до етапу номер 2, до етапу розпізнавання сторінок та їх перевірки, але зроблю ще кілька додаткових зауваг щодо індексів. Ми з вами створювали цей індекс на прикладі книжки, але це не обов'язково можуть бути книжки. Насправді у вікіджерелах ви можете розміщувати будь-які друковані джерела. Це можуть бути різноманітні законодавчі акти, постанови різного рівня, це можуть бути архівні документи, це може бути різноманітна преса, газети або журнали. Якщо ми перейдемо на головну сторінку, пам'ятаєте, у нас внизу там є шкала з тим, що вже наявне в бібліотеці в українських джерелах. Давайте подивимося в невичитані. Тобто ви бачите, що тут є й видання, наприклад, журнал «Україна в минулому», є газети 1892 рік, є різноманітні показчики до збірників законів, відомості Верховної Ради. Тобто ми можемо розміщувати тут друковані видання різних типів. Але ще раз нагадаю про вимоги. По-перше, це має бути саме друковане видання, тобто видання, яке вже пройшло через типографію. Ви не можете самостійно сконвертувати якийсь файл, зробити його у вигляді PDF файла і на його основі створювати індекс. По-друге, ми пам'ятаємо, що на українських вікіджерелах ми розміщуємо праці саме українською мовою. І третє, ми пам'ятаємо про необхідність дотримання авторських прав. На перших наших зустрічах ми з вами домовились, що 100% будуть перебувати в вільному доступі ті праці, які були надруковані до 1928 року, і автори яких померли мінімум 70 років тому. Тобто, якщо відраховувати від нашого 2023 року, то це 1953 рік.
Після цих вступних зауваг, в принципі, все це є в довідці. Якщо захочете ще раз собі поновити в пам'яті, будь ласка, заходимо в довідку, там все це прописано. Ми повертаємося до нашого індексу. Це, власне, другий етап, чи другий рівень, на якому ви можете робити внесок в українські вікіджерела, знаходити для себе цікавий індекс і його вичитувати. Як це відбувається? Теж у нас є в довідці окремий пункт. Зайдемо в довідка і спустимось до етапу вичитування. Бачимо, в редагуванні є вичитування. Тут досить докладно описано все, що я вам зараз буду розповідати. Кому легше сприймати з екрану, кому легше читати, ніж слухати, будь ласка, ви можете почитати про все це в довідці. Ми на прикладі нашої книжки попробуємо це все зробити. Найпростіший варіант – це опрацювання порожніх сторінок. Пам'ятаєте, там, де ми залишили лише прочерки. Ми натискаємо на сторінку індексу, яку ми позначили як порожньою. Перевіряємо, чи це справді так. Тобто праворуч у нас буде сторінка нашого індексу, ліворуч, власне, буде той текст. Оскільки в нас тут тексту немає, у вікні ліворуч його теж не повинно бути. Ми спускаємося нижче і тепер маємо за допомогою оцих чотирьох кольорових індексів позначити, що саме знаходиться на нашій сторінці. Оскільки у нас сторінка порожня, ми вибираємо перший пункт «Сторінка без тексту». З'являється в описі «без тексту». І внизу натискаємо «Зберегти сторінку». Ми бачимо, що з'явився напис «Ця сторінка не потребує вичитування». Якщо ми повернемось назад до індексу, піднімаємось вгору стрілка, ми бачимо, що ця друга сторіночка індексу вже відмічена сірим кольором, тобто, що це сторінка без якогось змістованого тексту. Пройдемось так само, наприклад, ми пам'ятаємо, на шостій сторінці нема тексту.
Дивимось, перевіряємо. Справді, сторінка порожня. Перший кольоровий індикатор без тексту зберегти. Повертаємося вгору, назад до індексу. Так само ви можете зробити, наприклад, дві останні сторінки. Що робити, якщо у вас є певний текст? Наприклад, ми пам'ятаємо, що починаючи з сьомої сторінки вже з'являється текст. Вибачте. Натискаємо на сторінку 7. Праворуч бачимо наше друковане видання з текстом, ліворуч порожнє вікно, в якому мав би бути текст. На щастя, нам не доведеться його набирати самостійно, оскільки вікіджерела мають досить потужний інструмент для розпізнавання тексту. Подивіться, будь ласка, внизу є пункт «Транскрибувати текст». Натискаємо на нього. Чекаємо, поки сторінка буде розпізнана. З першого разу не захотіло. Натиснемо ще раз. От. В принципі, текст уже в своїй більшості готовий. Вам доведеться лише пройтись по ньому, повиправляти, позабирати зайві перенесення, продивитися, чи немає якихось помилок, замінити, наприклад, лапки, бачимо, в деяких випадках неправильно розпізнали. Потім перейти на наступну сторінку, не забувши поставити, що ця сторінка є вичитаною, тобто жовтою. Але якщо ви плануєте опрацьовувати багато сторінок, а можливо і багато видань, я вас до цього закликаю, щоб робити внесок у розвиток українських вікіджерел, доцільніше буде спочатку за допомогою сторонніх інструментів розпізнати всю цю книжку і потім лише переносити вже вичитаний текст, звіряючи його з друкованим оригіналом. Найкращою на сьогодні програмою, на жаль, комерційною, у нас є FineReader. Тобто ви можете скористатись не обов'язково останньою, у мене, наприклад, 10-та версія FineReader, за допомогою якої ви розпізнаєте ці сторінки. Тобто ви будете мати готові вже сторінки, при цьому ви бачите, воно вже більш якісно оформлено. І також я б вам рекомендував для дооформлення сторінки мати розширений блокнот, можливо, ви знайомі вже з ним, Notepad++.
Це безкоштовний блокнот, ви можете перейти на його сторінку, яка так і називається notepad++.org, і на закладці "Закачати" вибрати собі одну з останніх версій, вони є під різні системи. Теж бажано, щоб вона була. Наступного разу ми попрацюємо саме з цими програмами. Тобто, можливі два варіанти. Або ви працюєте виключно в українських вікіджерелах, за допомогою вбудованого інструменту транскрибуєте текст, тобто розпізнаєте його, потім вичитуєте, відмічаєте, що сторінка вичитана, і переходите на наступну сторінку. Або ви спочатку готуєте за допомогою сторонніх інструментів вичитаний варіант, потім переносите його на певну сторінку Вікіджерел, ще раз звіряєте і лише після цього продовжуєте з наступними сторінками. Я вам рекомендую все-таки, якщо є можливість, працювати по другому шляху. Якщо немає можливості у вас встановити собі платну версію FineReader, можна користуватись різноманітними онлайн сервісами з розпізнавання або використовувати якісь безкоштовні програми для розпізнавання, але це значно полегшить вам роботу і прискорить її якість. На сьогодні все. Наступного разу розпочнемо з вичитування сторінок. Гарного дня, до зустрічі!